Βλέπω Έλληνες που ήρθαν, τους ε, κάνω μια απλή μετάφραση. Ουράνια εκατοταρχία μας καλεί, είμαστε πιστοί σε αυτήν ως το θάνατο και ο καθένας από εμάς κάνει ένα όρκο. Θα οικοδομήσουμε μια νέα Ουκρανία.
Не знаю, чи буде це доречно, але хотілося б дуже це сказати. Із пам'яті не виходить одна історія. Вона була такою трагі... Вона не була такою трагічною і величною, якби, якби не була такою правдивою. Їх було з десяток. Ос... останніх стрільців з останнього острогу. Прийшов час, коли не було чим боронитися. Крім молитви. Але й Отче наш став безсилим перед вже все гучнішою лайкою, що долинала з надвору. На всіх залишилася одна граната. Вони стали вколо, як стають в аркан чоловіки. Плечем до плеча, чолом до чола помолились Богу, аби не залишив їх живими. І чиясь рука рвонула чеку гранати. То не була його вина, то була його кара, що дивом лишився живий. Зі спотвореним обличчям пройшов тортури і табори, але душу не дав спотворити. Відійшов у вічність, у вічність зі скаліченим лицем, але не скаліченою, не скаліченою біографією. Я запитую себе, котра сила повела молодого вродливого парубка у повстанську армію? Котра сила змусила його зректися життя? Котра сила була з ним, коли довелося жити навіть тоді проти супротив своєї волі?
Її не виміряти ніякою реальністю, ту силу. Вона є або її нема. І не може бути крапельки. Це лавина добра і світла, що завжди людину заповнює і називається просто любов до своєї землі, до батьківщини, до України. Іван Наконечний, воїн УПА, присвятив свят... вірш «Святкування річниці УПА». Свято сумне, бо нема разом з нами кращих синів Україно твоїх. Сумом в душі, в очах і сльозами ми поіменно згадаємо їх. Тих, що в боях з ворогами вітчизни славою вкрили себе назавжди. В битвах жорстоких свій край боронили від більшовицької злої чуми. Тих, що гранату останню зірвали, щоб не попасти живим ворогам. Тих, що у муках смертельних вмирали, та не сказавши ні слова катам. Тих, що сходили сибірські простори, в голоді, в холоді, в муках жили. Як незалежність здобула Вкраїна, вони побачити вже не могли. Сльози криваві на землю зронили, вітер схилили калини кущі. Наших синів безіменні могили виросли скрізь, наче свідки німі. Скільки навіки їх там залишилось? В Караганді, в Воркуті, Колимі рясно засіяли землю кістками, кров'ю зросили простори чужі. Терном покриті дороги пройшли ми, випало життя нам в, страш... в страшні часи. Нас залишилося мало живими. Рідшають швидко так наші ряди.
Вірш Олександра Бригаса з Португалії. Небесна сотня. На межі пекельного вогню стали сотні самооборони, без вагань вступили у броню українських соколів загони. Кулі, зупиняючи грудьми, гинули від рук кривавих зграї, щоб життям могли втішатись ми в світлому, оновленому краї. Юнь повстала і немолоді, серце несучи на барикади, за майбутнє світло у житті, супротив корупції і зради, щоб здолати, винищити вщерть банду межигірського шакала з гаслом вічним «Воля або смерть!», щоб нова історія настала. Та не всім судилося, на жаль, в переможний день тріумфувати. Піднялась небесна сотня вдаль, спокій наш з небес оберігати. Плачуть гори, сумно на морях, і степи в жалобі завмирають. Ви назавжди лишитесь в серцях. Віримо! Герої не вмирають!